На цій статті вчора мене таку ностальгію приємну. 23 роки їх не було в певному кримінальному кодексі, і ось вони знову з'явилися. Як нібито повернувся у свою молодість. А, історія багато що нам каже і правильно вже казали, але історія ще нас вчить тому, що історія повторюється, але вже не як трагедія, як фарс. І я хотів би на це звернути увагу, що всі ці дії, які ми спостерігаємо, нагадують більше фарс, ніж трагедію, обмежують основні права і свободи, які зафіксовані в Конституції України. Тобто я вчора слухав, що це Конституційний переворот, це те, чи інше. це створено законодавчу одного лавка базу для створення поліцейської держави. Тобто для масових репресій. Але створення бази і репресії самі це також різні ситуації. Ми повинні думати, що буде, якщо вони будуть використовуватися. Будуть це використовуватися вибірково, як все наша законодавча база використовується і всі закони не виконуються у нас. Ми живемо в неправовому просторі, навіть наша держава, існує в євразійському просторі, який не є правовим, де закони нічого не значать. Вони приймаються, але вони не виконуються. Ще відомо, що ще з. Царсько-російських часів відомо, що суворість закону компенсується неналежним виконанням цього закону. І я хочу зауважити, що той закон, який в Росії проводиться, наприклад, а Росія найбільш така сильна держава, щоб виконувати свої закони, якщо вона була правовою, але вона також не правова. Закон про настояння агентів не виконується в Росії. Мої колеги, мої організації, з якими ми працюємо в Росії, знають, що він майже не виконується. Ті приклади, які представник представники місті, дійсно це приклади, але вони приклади, що він майже не виконується. Неможливо зареєструватися як іностранний агент. Не розроблено Міністерством юстиції всього переліку документів для того, щоб я знаю, що Олександр Бороти, який є керівником одних з православних організацій за права людини, вони намагалися зареєструватися, у них нічого з цього не вийшло. Вони хотіли працювати по закону і не змогли. Ну це дотепне, але це також сторінка нашого життя. Не можна все дуже серйозно і програмувати все як найгірше. Ми повинні про це думали, але знову скажу, лікати не треба. Про що, яка мотивація у цих законів вчорашніх? І це, про це вже говорили. Це страх. Перш за все, це страх президента і його найближчого оточення. Вони не знають, що робити. Вони бояться, бо вони самі себе загнали у глухий кут, з якого у цій ситуації і в тими механізмами, які вони мають в руках, неможливо вийти. По-друге, це нездатність на цивілізований вихід із цього куту. Нездатність на ті механізми, які застосовуються в цивілізованому світі для вирішення проблем, тобто до компромісу цивілізованого. Компроміс це коли всі незадоволені, але в рівній мірі треба знайти шлях, щоб і опозиція, і влада, перш за все, і Майдан були трошки незадоволені, але щоб домовились між собою, а що країна робить далі. Бо неможливо роками стояти у цьому глухому путі один проти одного, згородившись з барикадами, чи ОМОНом, чи беркутом. І, і скільки це може бути? Що Солженіцин, приклад, що людина стоїть з автоматом, вона просить людина з піднятими руками, і вони стоять ну скільки, годину, дві, три, потім руки опускаються одного, другого автомат опускається. Неможливо таке протистояння, хоча те, що ми бачимо навколо себе, це стійка рівновага, як сказати, із фізики. Що таке стійка рівновага? Будь-якою дією, невеличкою бійкою, там, ще чимось можна трошки вивести з цієї рівноваги, але по законам суспільства, які такі ж об'єктивні, як і закони фізики, це знову повертається у стан рівноваги. Наше суспільство знаходиться у стані цієї рівноваги. Жодна сил, ані опозиція, ані влада, ані майдан, я вважаю третєю силою, не може. Своїми силами вивести це з положення рівноваги і направити по тому вектору, куди ми хотіли, щоб ця сила, куди хоче ця сила спрямувати наше суспільство. І це треба враховувати. Процедура. Це про це вже казали. Як було прийнято ці закони? Вони бояться свого оточення, вони бояться депутатів своїх, вони їм не довіряють. Бо якщо б вони довіряли, якщо б вони були впевнені в своїх силах, це б обговорювалося в нашому загалі, і в суспільстві такий блок законів, ані в Росії, ані в Узбекистані, ні в Білорусі не приймалося це таким масивним блоком. Один закон приймається, потім інший, потім третій. І також не виконується. Тобто, Виконується тоді, коли це в цьому дуже зацікавлена влада. Мені це нагадує ту ситуацію, яка була декілька місяців тому. Весь світ Думав, що Янукович хоче підписати Асоціацію з Європою. Європа так думала і хотілося. Навіть Путін повірив у цю брехню. Навіть вдалося розвести Путіна. Насправді було відомо вузькому дуже колу, що ніякої асоціації не збирається підписувати. Йшла гра на підвищення ставок, щоб поторгуватися так, щоб заплатив хтось побільше за те, що хтось від чогось відмовиться. Я ще раз запиняю вас, ми зналися за два місяці до можливого підписання. Дуже вузьке коло знало, але жодне посольство, з яким говорив, жодна розвідувальна асоціація, я говорю, не буде перевірити цю інформацію, що дійсно є сценарій, причому він є основний, що ніхто не збирається нічого підписувати. Так і зараз. Вони готують дуже в дуже вузькому колі, щось готують, дуже юридично недолугі, як вже казалося. Сьогодні не, під, не піддається ніякому юридичному аналізу. Можна кам'я на кам'я не залишити від тої юридичної бази, яку нам продемонстрували, але вони ж це приймають. І що далі? Я думаю, що є декілька аспектів. Перш за все, це можливо, це є провокація. Нова провокація. Провокація з метою вивести суспільство з положення рівноваги, щоб воно зреагувало силовими засобами, бо в штурм якийсь там чи Верховної Ради, чи адміністрації президента, і тоді вони знають, що робити. Вони нас два місяці штовхають на це різними шляхами. Різноманітні навіть вибори, додаткові вибори, що пройшли у грудні на п'яти округах, вони були так брутально і цинічно зроблені, що в мене також виникла тоді гіпотеза, що це також провокація на силове протистояння. Бо це повинно було так образити суспільство, щоб ми пішли, там, брали все, що попадається під руку, і йшли на школу. Ні. Майдан це новий етап розвитку громадянського суспільства. Цей Майдан. І він вміє гасити провокації, бо провокацію можна закинути будь-куди. Проблема в тому, а що буде далі. В Росії, ми бачимо Бірельова, це перевертається, виходить, ланцюгова реакція. Розростається погром, і поки там не дадуть команду зупинити, воно не зупиняється. Українці знайшли механізми гасити провокації, які виникають або всередині від наших так званих правих чи лівих радикалів, чи від влади. Провокація закидається за допомогою тітушек чи іншими механізмами. І тут дуже важливо, чи це провокація, що ж чекає влада, що ми зреагуємо саме так, як вони чекає. Вчора на обговоренні були декілька пропозицій, іти на штурм на банку. Добре, що їх було небагато. Бо головне, мені здається, що зараз треба це витримувати той мирний характер, який. Півтора місяці і останні 10 років продемонструвала українське суспільство як домінуючий напрям свого протесту проти дії влади саме мирний характер. Бо саме за цього виникає у влади неможливість вирішити. Вона не знає, що з цим робити, коли мільйон людей протистоїть їм мирно, а не силовим чином. Силовим вони знають у них є там скільки 10 тисяч там тих беркутівців, що воно чи хтось є там 300 тисяч внутрішніх військ, які на до речі, я не думаю, що також хочу. В це входити, але тоді вони знають, що робити. Вони хочуть штурму. І ми повинні утриматись і на цей раз, і будь-які подальші провокації також повинні нас утримати від таких силових дій. Бо ми сильні якраз тут, у мирному протесті. Є ще економічний чинник, бо там є дуже багато дотепних інтерпретацій. Ну, Там багато штрафів цих заходах. Санкції економічних, вони хочуть, в них ще немає стільки грошей в карманах, наскільки вони розрахували, розраховували. Вони ще недостатньо пограбували країну. Страфи можна ще доповнити. Зрозуміло, що це піде не державі більше, а які з тією допомоги російської. Ось такі економічні чини. Але з другого боку історія це доказує, і економіка це доказує. Поліцейська держава економічно неефективна. Вона не може виправити ту ситуацію, а ми зараз знаходимося у жахливій економічній ситуації в Україні. І створення поліцейської держави не вирішить навіть цю проблему. А порівняння у порівнянні з іншими країнами. Я вже казав, що навіть більшість законів, які є репресивних, ані в Узбекистані, ані в Росії, ані в Білорусі не приміняється. Бо це вже ми з'ясували ще 40 років тому. Що у нас стан суспільства, це вже не тоталітарний, як у 30-ті роки чи 40-ті. Авторитарний режим у 60-70-ті роки відрізнявся від попереднього тим, що він не на кожне плече клав свою репресивну руку, а тільки на тих, хто виділялися найбільш активних людей. Бо сиділо, от ми сьогодні з Захаровим з'ясовували за всі роки, ось, що я пам'ятаю. З 80-ті, 70-ті, 60-ті, я не беру ті роки, коли був збройний опір, сиділо, може, 3 тисячі людей. Тобто одночасно сиділо 300-400 людей. Тільки активістів репресували. Не всі, хто казали по їх, як вони тоді, в 67-му році вулицю статтю 187 Прим, по якій я сидів шість років взагалі. Не кожен, хто казав неправду, то їх, як вони думали, не кожного саджали. Попереджали спочатку, взагалі не винен, просто так казали, ні-ні, не ні, дивіться. Ні, ні. І тільки найбільш активних і послідовних, тільки тих брали до. Чи буде так зараз, хто знає? Ні в кого нема на це відповідати. Бо Україна зараз не та, що було в Радянський Союз у 60-ті, 70-ті роки. Якщо вони. Використовуючи ці так звані закони, посадять 20-30 чоловік, це приведе ще мільйон на Майдани. Посадять 200-300, це приведе ще 5 мільйонів на Майдани. Вони не можуть сьогодні включити репресивну машину, в них нема ані політичної волі, ані можливості репресивних для того, щоб повернути нас у 30 ті роки. Ми живемо в 21 сторіччі, а вони оперують механізмами 20-го сторіччя, бо інших в них немає. Їх не вчили іншим механізмом. Вони живуть у минулому і всіх нас тягнуть туди. По статті накладу, яку я дуже добре знаю, вона зроблена ще більш юридично неграмотно, ніж у 67-му році. Вона дуже не Це не юридична термінологія. Є факт, є обставини, які вважаються дійсно Якщо ти Знаєш, що це неправда, і кажеш про цей факт, що він був. Якщо ти кажеш, що в нас Україна це корумпована країна, це не, не наклеп. Це твоя думка про це. Думка не є наклепом у всьому світі. Це міжнародний юридична норма. Наклепом є факт, який ти знаєш, що він неправдивий, а ти про нього кажеш, що він правдивий. Це є наклад. Або обставин цього факту. Твоя думка, твоя оцінка, що те, що ти думаєш про злочини, які робляться, це не є наклепом. Що хочу зуважити, вона більш гуманна, ніж тоді було. Тоді було максимум 5 років, зараз тільки 2. Треба на це також зуважити. А, але всі всі статті можуть використовуватися і проти тітушу, і проти проросійських організацій. Бо що таке політична діяльність по цьому законотворчості? Це ті, хто впливають на прийняття рішень. Вони також впливають на інші рішення, наприклад, вони хочуть, щоб прийняли бюджет, вони зібралися. Там російське посольство, якщо допомагають, цьому, це також іностранні, іностранні агенти. Це дотепно. звичайно, до них не буде застосовуватися цей закон, але це дотепна аспект цієї всієї картини. Ми повинні продемонструвати єдність, забути про свої всі чвари негаразди, хто правий, хто лівий, хто націоналіст, хто. Інтернаціоналіст не зараз, не до цього. Повинно бути створено щось на вході Народного Мирного фронту, де будуть і опозиції, всі Майдани, всі, кому теоретично погорожується поліцейська держава, яка нібито створюється. Вони повинні бути всі разом. У нас є зараз тільки один ворог. Це влада, яка хоче перетворити нашу державу на поліцейську. І вони займуть все місце, яке ми їм дамо. І не займуть, якщо ми їм не дамо зайняти це місце. Весь простір вони займуть, якщо ми відступимо і даємо можливості їм це робити. Нам потрібен народний мирний фронт проти цієї влади. Саме мирний, я підкреслюю. Що це таке? Це про це я вже говорив більше два роки. Це кампанія громадянського непокори. Це ідея, але вона не підготовлена сьогодні для втілення в Україні. Не розроблено у нас стрійкоме. Україна не може зараз зробити все українську. Це жаль, але це дуже важлива частина громадянської непокори. Ми повинні відмовитись від спілкування з цією владою, крім судового точки дотику. Тільки через суди. Всі суди повинні бути завантажені тисячами, десятками тисяч позовів, скарг і тільки так ми повинні з цією державою спілкуватися, яка перетворюється на те, на що ми бачимо. Ніякого дотику іншого, крім судового. Повинно бути всі механізми передбачені, повинно бути оскарження прокуратури суд, повинно бути карне кримінальне провадження, повинно бути зареєстровано. Воно, Верховна Рада повинна це все переглядати, якщо це можливо, і так далі. Міжнародний розголос. Привертання уваги всієї міжнародної спільноти, бо самі ми, на жаль, не можемо, що Україна не така ще сильна, вона сильніша, ніж 20 років тому, вона не така сильна, щоб сама впоратися з цими проблемами. І ще раз, ми. Повинні сказати Заходу, що санкціями не треба погорожувати, санкції треба приміняти. Бо ці злочинці, з якими ми маємо справу, вони знають, що коли погорожують, туди не б'ють. Б'є той, хто не погорожує. Він підходить і б'є. І вони не вірять в ці санкції, вони думають так, ага, Захід хоче нас відокремити від Росії і буде нас приймати такими, як є. Він буде нам дозволяти все, що ми робимо. І він повірить в те, що навіть бандити краще, ніж фашисти, які вони роблять таку дихотомію штучну. Бандити чи фашисти, вибирайте бо буде гірше. Це і Путін робив. Це неправда. Це все треба роз... розкривати, показувати. І сказати заходу, що ви, ви погрожуєте санкції, то покажіть, що ви робите. Є клюв, є Захарченко, про яких ми знаємо вже досить багато.